Ну і свого часу саме мої однокашники підсадили Зеленського на той гачок фінансування цього серіалу, коли виділяли десять мільйонів доларів на там, ну скільки там, двадцять-тридцять серій. Ну я як сам людина, як людина, як сам продюсер, який е, з нашим там золотим гусаком свого часу виготовляв телесеріальний, телесеріальний продукт, я розумію, наскільки витрати тут е, скромні, якщо тим більше все знімається в одній локації, <laughs> шість там акторів, <laughs> ну і звідки такі величезні видатки на зйомку цього серіалу. А це відбулося після того, як Зеленський так промовисто падав на коліна в своєму цьому зверненні до Путіна на концерті ці зірки ка ве ен трьох поколінь, коли він каже: я, звер... я обращаюсь к человеку, от которого все зависит в этой стране. Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, из этой несчастной Украины, хоть за долги, за газ. Ну, тобто, <laughs> мені тоді мої однокашники тоді подзвонили і казали: вот теперь этому парню карта и попрет. <laughs> Ну і так, і так воно і відбулось, да. Почали ж звалюватись на нього через там моїх однокашників тут і інших моїх добрих знайомих, так скажемо, в лапках, десятки мільйонів доларів, коли цей Гео Лерос викладав себе на телеканалі, на своєму YouTube-каналі зізнання колишнього партнера цього головного їхнього офшорного махінатора Баканова, який потім став тут головою ес бе у. Як Баканов тут бігав по Києву з валізами повним, ну, з спортивними сумками повними цих е, сотень долярів, і не знав, де їх тут правильно приховати, і потім там інший мій однокашник допомагав їм <clears throat> відкрити їхні офшори на Кіпрі, да, промовисто, що якщо подивитись, хто, хто е, обслуговував, які адвокати кіпрські обслуговували <clears throat> їхні офшори, на які зовсім, на які потім перераховували вкрадені в е, Приватбанку гроші, то можна легко знайти інших клієнтів тих самих е, кіпрських адвокатів і з'ясувати, що вони всі так чи інакше були пов'язані з відповідними структурами там лубянськими.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми.
Ну, в неї, в неї ще один об'єкт для тролінгу з'явився тепер. Вона тепер <clears throat> стосовно НАТО робить такі закиди. Вона сфотографувалася з прапором НАТО, який вона так нахилила, що типу, що НАТО вже не то НАТО. А те, що гроші, які американські чи європейські структури нам виділяють, <laughs> ми витрачаємо на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах е, злочинцям. <laughs> Тобто, нагадаю, що найбільшими реципієнтами, реципієнтами сьогодні через телемарафон є телеканал «Інтер», е, співвласника якого Фірташа вже там більше десяти років американська Феміда намагається е, екстрадиції добитися, добитися його екстрадиції до Сполучених Штатів, а інший телеканал один плюс один, його власники Медведчук та співвласники Медведчук та Коломойський, ну, опосередковано там через дружину чи там через інших своїх там клівретів, але ж це ті, кого американці вимагають видачі, а ми їх телеканали за рахунок тих коштів, які нам американці виділяють, фінансуємо.
Повернути.
Ну, тобто це настільки промовистий факт про якість цього, цього телемарафону. Чиї ж інтереси він справді захищає? Може, все ж таки тих агентів російського впливу, які там роками тут банкували тут на Банковій. Ну, да, і він там заявив вже після цього чи перед тим, що взагалі най, найгероїчніша Верховна Рада оця дев'ятого скликання, що вони всі просто герої, що треба їм взагалі пам'ятники вже тут ставити. Що такого героїчного вони зробили, коли вони абсолютно безвідповідально, нагадаю, що перед самим вторгненням вони півтора місяці пішли на канікули, коли весь світ наш попереджав, а Верховна Рада спокійно поїхала відпочивати, ну, на чолі з самим, самими своїми головними там диригентами цієї зеленої команди, які відпочивали, то там святкували день народження Єрмака в Гуті, потім поїхали на, на цей Буковель, потім родина, родини їхні шкурнули до цього на Сейшели, і там, як дехто стверджує, самі вони теж перші, перші особи до, долучилися до цих родин після Буковелю, а потім терміново мали повертатися, коли вже дізналися, що летить голова Ц Р У до Києва і терміново треба з ним організовувати перемовини. Той самий Бернс, який після свого прибуття до Києва, після того, як показав всі ці карти, поїхав, виявляється, що нещодавно бі бі сі зробило сюжет, що він разом з американськими іншими дипломатами і фахівцями поїхали спеціально до Гостомеля. Вони ну, інспекційна така була поїздка, наскільки захищений Гостомель, встановили там камери спостереження, які передавали інформацію, в тому числі, я так розумію, і американським структурам. А після цього за два тижні відбулось рішення, відповідний наказ про те, щоб цю бригаду Нацгвардії, яка захищала це летовище, передислокацію, відбулася їхня передислокація, колись там захищати якийсь міст серед в, в Сєвєродонецьку, да, замість того, щоб виконувати ті обов'язки, на які вони були налаштовані, які роками вони готувалися захищати саме аеропорт. І <clears throat> ніхто ж досі не поніс на це ніякої відповідальності. Як так сталося, що лишилося там декілька десятків цих срочників, які захищали замість навчених і озброєних відповідним чином нацгвардійців? Як так сталося, що ті дивізіони Шилки, які прикривали це летовище з боку цього київського водосховища, були знов ж таки передислоковані в зовсім інші міста? Як так сталося, що стратегічний об'єкт аеропорт Жуляни залишився без жодного охоронця, і генералу Кривоносу довелось там потім, ну, власними зусиллями знешкоджувати цю посадкову полосу для того, щоб не змогли здійснити посадку російські літаки, які вже, вже ж були в повітрі. Ці іли, які летіли з російськими десантниками, яким мав розчистити дорогу цей перший десант, який летів на гвинтокрилах. І, зрештою, там, ну, якимось дивом вдалося зупинити цю навалу і, зрештою, цей наступ на Київ, який потім здійснювали по суходолу, він мав, був здійснений безпосередньо з аеропорту Гостомель, який наскільки там дев'ять кілометрів від центру Києва.